Всім привіт! Мене звати Дарія, і це друга частина мого відео про речі, всі речі, які будуть актуальні на цей сезон, які вже є в тренді, про які ще мало хто знає і які тільки будуть з'являтись в тренді. Тому якщо ви прямо зараз подивитесь це відео і прямо зараз щось собі спробуєте знайти, придбати і імплементувати в свій гардероб, ви точно будете однією з перших, хто почне носити ті чи інші тренди, про які я вам сьогодні розповім. Якщо не дивились першу частину цього відео, обов'язково перейдіть і подивіться. В описі під цим відео я залишу посилання на неї. І також, якщо забули, якщо не чули, в описі під цим відео будуть всі ці позиції, про які я зараз вам буду розповідати, наводити приклади поруч з собою, а знизу вони будуть всі вже знайдені для вас в різних цінових сегментах, для того, щоб ви одразу могли придбати собі ту чи іншу річ, якщо вам сподобається той чи інший тренд. Тож, поїхали. І перша річ, яка умовно обов'язково має бути в гардеробі кожної модниці цього сезону, це брючний костюм або костюм блейзер плюс шорти, або костюм блейзер плюс спідниця. Будь-які такі костюми, які натхнені 80-ми роками, естетикою такої робочої жінки, <laughs> working girl, там і жінки, і дівчини, ми можемо казати про будь-який вік, але саме естетикою бізнес-леді. Вона була неймовірно популярна в 80-х роках, і вона до нас повернулась ще того року. Зараз вона все ще продовжує бути в тренді, а костюми тільки набирають обертів. Якщо того року ми казали виключно про брючний костюм, зараз ми вже кажемо про його оновлені варіанти. Це костюм з шортами, саме в офісному стилі. Не м'яка сорочка і м'які шорти, а структурований блейзер і шорти, бермуди, і навіть можуть бути короткі шорти, але якщо вам дозволяє ваш робочий дрес-код такі носити. І також костюм блейзер плюс спідниця. І тут може бути і міні-спідниця, і спідниця олівець, яка зараз дуже актуальна, і спідниця нижче коліна, там вже до міді доходити, але також в такому більше форматі або прямому, або спідниця олівець. Але будь-які ці костюми неймовірно актуальні зараз, тому можете собі шукати навіть якийсь осінній варіант більш теплий, літній варіант з більш легкої тканини, якщо вам вони подобаються. І наступний тренд – це силует New Look. Це силует, започаткований в 50-х роках Крістобалем Баленсіага, потім підтриманий таким модним будинком, як Крістіан Діор. І зараз до сих пір Крістіан Діор випускає ті самі свої знамениті сукні і жакети в силуеті New Look. Це коли в нас дуже сильно звужена талія. Там міг би бути всередині корсет, але не завжди, і зараз майже ми не використовуємо корсети в повсякденному житті. Це просто силуетна, дуже силуетна, може бути сукня, може бути блейзер, може бути якийсь жакет навіть з коротким рукавом, знову-таки в стилі бренду Dior.
Всі такі вироби зараз будуть неймовірно актуальні, і тут ми можемо поєднати з попереднім трендом і взяти собі просто брючний костюм з блейзером, дуже сильно приталеним в зоні вашої талії. Також це може бути навіть якась джинсова куртка приталена, бачила в бренду Гані, дуже класно виглядає, показую поруч з собою. І це можуть бути будь-які жакети, сукні, які повністю приталені. Але знизу буде об'єм, і в грудях будуть або відкриті груди, або трохи об'єму в плечах. Тобто головне, щоб не повністю обтисла була ця сукня, а був силует цього пісочного годиннику і дуже широких об'ємних стегон. Далі наступний тренд – це топ з глибоким вирізом. І тут буде головним трендом топ від бренду Gucci за 1200 євро, але ми про нього, звичайно, не кажемо, ми просто кажемо про те, що будь-які майки, які були ось з таким круглим вирізом, як хальтер-топ йшли, вони зараз будуть трансформуватись в майки з більш глибоким вирізом. Це може бути і U-виріз, трохи такий середній, не максимально глибокий. Це може бути і овальний виріз максимально глибокий до зони ваших грудей і навіть нижче. Будь-який, який би ви собі дозволили, буде дуже актуальним. Звичайно, тоненька має бути текстильна майка, яку ви можете носити під ті самі блейзери, жакети, джинсові куртки, сорочки і, якщо готові, носити просто як єдиний виріб в вашій плечовій зоні. Наступне – це бабусин светр. Вже казали в відео по трендам для чоловіків про таку естетику грандма, грандпа, плюс сюди ще й накладається стиль препі. Тому будь-який светр, який буде кольоровий, який буде якоїсь цікавої в'язки, можливо, навіть там буде якийсь принт тою в'язкою імітований, ті самі ромбики, якісь написи, часто оверсайзні, часто це може бути об'ємна в'язка, саме нитка також об'ємна, він такий весь великий, трохи <laughs> неохайний на вас, навіть в стилі не тільки бабусі, але й дідуся. Будь-який такий светр саме на весну ми маємо встигнути поносити, якщо нам цього хочеться. Наступне – це топ з баскою, той самий силует New Look в стилі, той самий стиль 50-х років зараз актуальний в моді, тому топ з баскою також буде дуже актуальний. Він найчастіше буде ось тут обтислий, по вашому тілу йти, і в зоні вашої талії і нижче буде знаходитись така об'ємна баска, яка буде привертати увагу. Там ще зверху можуть бути якісь банти, якісь додатки, це буде все дуже романтично виглядати найчастіше. Але знаємо, що таке до нас повернулося. Якщо не хочете купувати собі нову річ, можна пошукати ваші старі актуальні баски і одягнути їх на якісь інші топи або сорочки і створити таким чином також актуальний силует.
Наступне – це напівпрозорі топи і напівпрозорі спідниці. І те, і те дуже сильно актуально. Також це може бути мережево, це може бути такий топ, як зараз на мені, але не обов'язково, це також може бути просто сітчастий топ, сітчаста спідниця. Будь-який такий виріб, який ви готові одягнути, дуже актуально. Якщо не готові, можна такий самий топ, як на мені зараз, одягнути під той самий блейзер. Його буде видно зовсім трохи, але це буде дуже актуальна на вас річ. Наступне – це спідниця тюльпан, або вона називається балун. А зараз це саме міні-спідниця, тому що ще є такі міді-спідниці, вони також були актуальні, напевно, 5 років тому назад. Зараз це саме довжина міні і дуже-дуже об'ємна спідниця в зоні ваших стегон. Така спідниця єдине, що для дівчат з фігурою грушка, вона ще більше розширить ці сідниці та стегна, але якщо для вас це не проблема, ви також можете її носити, всі інші фігури також можуть її собі дозволити. І дуже так дівочо виглядає, навіть якщо вам вже не 16 і не 20 років, все одно обов'язково спробуйте, якщо вам це подобається, поєднайте з якимись протилежними речами, вже без рюшів, без якогось рожевого кольору, без балеток, а навпаки з грубими черевиками, і це буде дуже актуально виглядати за рахунок ще й поєднання протилежних стилів. Наступне – це баскетбольні шорти. Вони до нас повернулись, будь-які шорти навіть в такому чоловічому стилі, які трохи нагадують боксерські, наприклад, шорти, також актуальні. В них часто буде в зоні паску намальована емблема, або намальована, або нашита. Вони можуть бути однокольорові або різнокольорові, зі смужками, вертикальними, горизонтальними. Будь-які такі спортивні шорти, які ви будете носити саме в місті, буде дуже актуально. І тут зараз я не можу вам навести прям багато прикладів, тому що ми ще не дійшли до літніх колекцій, але ви пам'ятаєте, коли будете готувати собі літній гардероб, що такі шорти – це одні з найактуальніших шорт на цей сезон. Далі це капрі. І про капрі вже дуже довго всі стилісти, всі модні інфлюенсери кажуть, але це та річ, яка складно дається в імплементуванні нашим соціумом. Не всі почали її носити, і тим паче ми в Україні, наприклад, майже не носимо ще поки капрі, і все ще всі кажуть про те, що вони актуальні. Тому я вам також це передаю. Вони актуальні, але, наприклад, я не планую собі їх придбати, носити. Це як обрізані такі легінси мають бути, ми не кажемо про широкі якісь вкорочені кюлоти і так далі. Саме капрі можуть бути джинсові, можуть бути просто текстильні, бавовняні.
Особисто я носити не буду, але мала вам розповісти, що <laughs> вони все ще в тренді. Чому все ще в тренді? Тому що не було на них такого буму, вони не стали антитрендом, тому вони продовжують рухатись в напрямку тренду, але чи дійдуть до тієї вершини, я не можу вам сказати. Наступний тренд – це джинси в класичному синьому кольорі. Вже казали про це, але наведу пару прикладів. Вони можуть бути з підворотом, тому що підворот ось цей знизу до нас знову повертається в тренди. Всього 2-3 роки він відійшов, до цього був дуже актуальний, і ось так швидко не затребувалось йому там 7-10 років на цю циклічність в моді, він за 2-3 роки повернувся до нас. А далі це квітковий сад, я назвала так тренд, але що я маю на увазі? Це будь-які речі в квітковий принт, але вони актуальні завжди, кожної весни або літа вони входять в тренди. Або це може бути будь-яка річ з об'ємними квітами на вас. Але найкраще, щоб це не були квіти в стилі бренду Magda Butrym, коли у вас сукня і тут одна квітка, або дві квітки, або купальник з квітами. Тут одна, тут інша. Ні, це трохи інший зараз тренд, ми кажемо, тому що якраз таки сукні в стилі Magda Butrym будуть відходити з трендових і актуальних позицій. Зараз ми кажемо про будь-які речі, на яких дуже багато різних об'ємних квіточок. Іди, моя квіточка, до мене. На яких багато квіточок. Умовно, як у мене зараз міг би бути топ, але зверху тут всякими бісерами, додатковим шаром тканини, намальовані квіти. Не намальовані, а прям об'ємні пришиті квіти. Їх багато по тілу, і ви зараз зрозумієте, коли подивитесь поруч зі мною приклади, про що я вам кажу, і вже є такі речі і в мас-маркеті, і, звичайно, в мідл-сегменті, і в люксових брендах вони були на показах, звідки до нас в тренд і прийшли. Далі це верхній одяг з шарфом. І так як ми встигаємо ще весною поносити верхній одяг, це можуть бути пальта, пальта з шарфом в стилі тотем. Тотем взагалі започаткував умовно цей тренд, але вони в них, до речі, вже дуже довго є в продажах, але тільки зараз почали виходити вже і на мас-маркет ринки і так далі. І дуже багато зараз класних варіантів є, наприклад, в косі. Це можуть бути не тільки пальто, а ще і тренчі, так як зараз ми вже йдемо в більш таку теплу температуру, тренчі будуть також дуже актуальні. Бачила ще кардиган з шарфом, але, здається, всього один варіант. Все, що знайду, покажу вам і залишу в описі під цим відео. Наступне – це дощовики. <laughs> Нарешті вони до нас повертаються, вони можуть бути довжини десь по коліна, вони можуть бути трохи вище коліна, вони можуть бути довжини до стегон і навіть трохи коротші, десь до тазостегнової кісточки.
Часто вони будуть з нейлону або з цупкої бавовни, можуть бути навіть прозорими, і прозорі також дуже актуальні. І окрім дощовиків, ще в тренд виходять такий одяг, як пильники. Це умовно той самий тренч, але він часто не двобортний, а однобортний. Він не має ось цих додаткових пасочків зверху на плечах, не має ніяких додатків. Це може бути лляна тканина, це може бути ненатуральна тканина, якась також нейлонова, поліестерова, навіть це може бути віскозна. Це будь-який такий, як плащ, умовно, який буде захищати вас від дощу, якщо ми кажемо про дощовики, а пильник від пилу, <laughs> від вітру. Класний верхній одяг, я дуже хочу цього сезону його спробувати, і тому вам також даю посилання на такі варіанти. Наступне – це коротке пальто. Звичайно, довгі пальта з нами залишаються. Звичайно, також залишаються пальта з великими гіперболізованими плечами, тому всі, хто придбав, не турбуйтесь, ви все ще залишаєтесь в тренді. Але їх було так багато, що зараз ми хочемо переходити до чогось більш відкритого, до чогось більш жіночного, тому що пальта з великими плечами – це більше чоловічий такий силует та маскулінний. Тому короткі пальта у вигляді піджаків, але це знову-таки чоловічий силует, та просто м'які, з більш м'яким плечем, зовсім-зовсім коротенькі, десь по тазостегнову кісточку. Коротше, ось такі не рекомендую купувати, тому що складно поєднувати з одягом, з нижніми брюками, джинсами, спідницями, елементами одягу і так далі. А ось таке по тазостегнову кісточку буде просто супер, тому що будь-які нижні елементи до нього будуть пасувати. І останнє на сьогодні – це також верхній одяг, і це робоча куртка, така куртка в утилітарному стилі. І тут дуже багато трендових варіантів. Це може бути жилет з кишенями. Ось тут будуть кишені, кишені в зоні живота, але таку річ носимо обережно, якщо у вас є великі об'ємні груди і не хочеться їх акцентувати, ми не додаємо кишені сюди. Якщо у вас фігура по типу овал і у вас є зайва вага в зоні живота, або зайвий об'єм, або вам не хочеться туди додавати об'єму, ми також не додаємо цих величезних кишеньок в зоні вашого живота. Далі це можуть бути цупкі сорочки, вони можуть бути з деніму, можуть бути зі 100% бавовни просто, але не денімові. Будь-які такі сорочки, знову-таки, з кишенями та без. Обов'язково вони мають бути об'ємними, не кажемо про гіпероверсайз, але й не кажемо про щось тоненьке, обтисле по вашому тілу. Далі це котонові куртки з контрастним воротом. Зараз дуже актуальні. Якщо ми кажемо про люкс, то бренд Miu Miu має багато моделей, причому має і класичні, і такі не класичні зверху з вишивкою, бісером, камінням і так далі. І, звичайно, мас-маркет вже також має свої варіанти, мідл-сегмент також. Там будуть вони більш спокійні, це зазвичай якась бежева або темно-зелена куртка, і дуже часто вона може мати контрастний воріт або його не мати. Будь-які такі варіанти неймовірно актуальні зараз. Я також собі вже шукаю, знаходжусь в пошуках такої речі. І напишіть мені, будь ласка, який з цих трендів вам сподобався більше, чи будете ви щось шукати та придбавати для себе. Мені буде дуже цікаво знати, що вам сподобалось, що ви захочете імплементувати в власний гардероб, а що категорично не готові, не хочете, вам не подобається ця мода і так далі. Взагалі пишіть будь-які ваші побажання щодо наступних моїх відео і скоро зустрінемось. Бажаю вам гарного дня, до зустрічі! Слава Україні!